Що ти робиш унікальне?
Я роблю за півтора місяця для клієнта те, що 99% користувачів не робить або взагалі, або робить на протязі 10-12 місяців. Потрібно розуміти, хто може бути твоїм ідеальним клієнтом, як виглядає твій клієнт. Тобто це може бути вже діючий інвестор, це може бути C-level управлінець, наприклад, який має фіксований гарний дохід, бонуси, який розглядає для себе перехід в статус інвестора. Окей, давайте так, хто поставить в коментарях слово чек-ліст, я надішлю свій авторський чек-ліст по LinkedIn, де буде матриця, як зібрати правильний профіль для того, щоб робити будь-яку діяльність в LinkedIn.
Фіксуйте це і додивіться ролик до кінця, буде розіграш. Як продати слона ще й з дохідністю бажано 20-30 річних і де це зробити? Про це поговоримо в цьому ролику. І з нами учасник клубу, фахівець номер один в Україні з LinkedIn, мій добрий друг Ігор Ніколенко. Привіт!
Привіт, Олесь.
Розкажи, будь ласка, де і як можна продавати інвестиційні пропозиції?
Дивись, LinkedIn – це платформа в першу чергу для пошуку цікавих клієнтів. Тому, якщо ти знаєш, хто твій цільовий клієнт, в даному випадку це людина, яка може інвестувати, це хедж-фонд, це family office чи wealth management спеціаліст, ти його можеш чітко знайти. По локації, по назві позиції, все, що потрібно робити, це запакувати свій профіль в бізнес-сторінку, щоб вона виглядала професійно, додавати до 100 запрошень в друзі в тиждень цих цільових контактів і синхронно давати контент, який показує професійність, розповідає про твої інвестиційні проекти. Все просто.
Ну, дуже просто, але ти прям почав вже розбирати в технологічній основі, як працює LinkedIn. Давай подетально. Які, наприклад, ті, хто користується вже цим інструментом, які роблять основні помилки?
Окей. Перша помилка – це будувати поверхи, якщо метафорично, без правильної заливки фундамента. Тобто, умовно кажучи, помилка номер один – це коли людина починає активну діяльність або бере преміум пакет, або підключає автоматизацію без пропрацювання свого профілю і бізнес-сторінки. І тут треба пам'ятати, що профіль в першу чергу робиться не для тебе, а для твоїх цільових контактів. Тобто він має коротко і зубодробільно пояснювати, хто ти, чим ти займаєшся і яку цінність ти даєш клієнтам. Вчені дослідили, що в цьому році, в 2023 році, людство прийшло до фокусу уваги на рівні з золотою рибкою. 5 секунд. Більше фокус не тримається. Тому я маніакально відношусь до того, як запакувати профіль в саму гарячу зону для того, щоб в ці 5 секунд людина зацікавилась і пішла далі знайомитись з твоїм проєктом.
Провокаційне, як ми любимо, класне запитання. Ти номер один в Україні. Логічно, ти найдорожчий. Може, не тільки в Україні, тому що ти крутий. За що ти береш свої гроші? Оскільки людина може подивитись профіль твого клієнта і просто на цьому прикладі самостійно заповнити описи, запросити рекомендації. Ну, тобто, по суті, зробити все в ручному режимі. Що ти робиш унікальне?
Я роблю за півтора місяця для клієнта те, що 99% користувачів не робить або взагалі, або робить на протязі 10-12 місяців. Тобто, умовно кажучи, я за півтора місяця роблю такий буст і знайомлю його з потенційною аудиторією для того, щоб комунікувати напряму, пітчити свій інвестпродукт. Тобто, в мене немає тут поняття дорого чи дешево. В мене є поняття, чи це приносить ROI, чи не приносить. І я завжди кажу, що я працюю для того, щоб це були не витрати для вас, а інвестиції з найбільш максимальним ROI. Тому коли в тебе один контакт може тобі принести проект на 50-100 тисяч доларів, то вартість там 3 тисячі євро за мій консалтинг, погодься, що це недорого.
Для бізнесу. Ну, якщо ми беремо аккаунт підприємця, власника компанії, в нього є, наприклад, ну, беремо набагато зараз все автоматизовано, 20-30 працівників, з яких половина це фахівці з продажу, і власник сам по собі вести свою соціальну сторінку у соціальній мережі навряд чи зможе, в нього просто не буде часу. І тим більше є в компанії аккаунти, є у власника аккаунти, які також продають, які ведуться контент-менеджером. Як зробити LinkedIn також пасивним?
Дивись, міф, що LinkedIn можна зробити пасивним, хтось цим має займатися, хтось має додавати аудиторію, робити контент, додаватися в профільні групи, відвідувати якісь івенти. Я роблю так, щоб всередині компанії якомога більша кількість людей опанувала LinkedIn і виступала бренд-амбасадорами на свій network. Простий підхід, що як тільки будь-який працівник вішає в своєму профілі логотип вашого бренду, він автоматично стає бренд-амбасадором. І тут питання номер один. Він працює зі знаком плюс чи зі знаком мінус на ваш бренд? Я роблю так, щоб працівники працювали зі знаком плюс на ваш бренд і давали активність, яка приносить результати. Тому що глибоке переконання, що LinkedIn може допомогти різним функціям в компанії робити бізнес-діяльність ефективніше. HR шукати працівників і формувати команду аплеєрів, економлячи кошти на хедхантингу. Маркетинг дистриб'ютувати контент, формувати лояльну базу клієнтів потенційних, піар те саме, C-level може залучати топових інвесторів, партнерів на цільових ринках. Тому В принципі, я роблю своїми сервісами так, щоб кожен відділ, кожна функція бізнесу працювала ефективніше, використовуючи LinkedIn.
Клас. Давай вже поговоримо нарешті про інвестиційні кейси, вірніше, твої кейси, у яких LinkedIn конкретно допомагав в залученні інвестицій, в яких ти брав участь.
Гарний кейс. Ігор Степанов, він був ментором CEO Club в 2017 році. Ми з ним зустрілися за обідом. Він каже: "Ігор, через рік я їду на ПМЖ в Остін, штат Техас. Це третій штат з найбільшою кількістю насичення IT-директорів, IT-сектору. Мені потрібно, щоб ти мені запакував бізнес, мій профіль". Вони будують, компанія Art Village, будують будинки від мільйона доларів для IT-топів. Я йому за рік, ну, умовно за рік, там сформував ком'юніті людей. І коли він прилетів в Америку, в нього вже було сформоване коло IT-директорів топових саме Техаса.
Саме штат Техас.
Тобто, будучи в Україні, я формував network для Ігоря з прицілом через рік, що він приїхав і продавав будинки через LinkedIn.
Це відмінність від, наприклад, інших соцмереж, типу Інстаграму, Фейсбуку, що ти можеш під замовлення, власне, ну от планую я там емігрувати на Кіпр.
Да.
І кажу: Ігор, ну, щоб я там не приїхав і не знайомився 2 роки фізично вживу, підготуй мені площину, щоб я приїхав, я, наприклад, займаюся аудитом, щоб я міг вже потенційно декілька продажів в місяць своїх послуг робити.
Легенько, ти мені кажеш ICP, Ideal Customer Profile, як виглядає твій цільовий клієнт, даєш локацію, Кіпр. Я тобі прицільно з гарантією результату знайомлю тебе з 200 в середньому людьми твоїх цільових контактів, які точно можуть зацікавитись в місяць. Тобто велика перевага LinkedIn – це те, що з одного боку вони в тебе беруть багато інформації, з другого боку вони діляться цією інформацією. Попробуй мені в інших соціальних мережах в два кліка знайти, наприклад, тих, хто працює в інвестфондах, наприклад, в Лондоні. Це дуже важко зробити. А в LinkedIn це 2-3 кліка, і в тебе вже є список керівників інвестфондів з Лондона, і ти можеш прицільно з ними напряму спілкуватися.
Клас. Давай розберемо, давай, щоб було просто, ми за це, і підписники нас за це дуже поважають.
Да.
І, до речі, напишіть, будь ласка, в коментарі просту річ. Чи вірите ви в продаж через LinkedIn, у інвестиції у розбудову LinkedIn профілю засновника компанії чи самої компанії, через який конкретно може здійснюватись плановий продаж? А за коментар, який ви залишите, рандомайзер може вам надати невеличкий подарунок від клубу InvestHub та нашого гостя Ігоря. В мене є бізнес.
Так.
Це надання позик під заставу нерухомості. Бізнес працює з інвестором, який отримує Фіксовану дохідність, яку сплачує позичальник. Тобто воронка продажів полягає в тому, щоб залучати інвесторів та залучати позичальників. Конкретно, ось я готовий відповісти на будь-які питання, володію всім досконало. Як може LinkedIn допомогти моєму бізнесу в пошукі перших чи других, а краще усіх разом?
Окей, тобі потрібно розуміти, хто може бути твоїм ідеальним клієнтом, як виглядає твій клієнт. Тобто це може бути вже діючий інвестор, це може бути C-level управлінець, наприклад, який має фіксований гарний дохід, бонуси, який розглядає для себе перехід в статус інвестора. Тобто потенційно ти можеш брати як мінімум цих два ICP і системно, регулярно додавати їх в друзі і показувати, як вони можуть заробити і які ROI можуть заробити, працюючи в партнерстві з тобою, з твоїми проектами.
Що для цього предметно треба робити? Що з цього можеш робити ти, що маю робити я чи мій працівник в цьому бізнесі?
Окей, давайте так. Хто поставить в коментарях слово чек-ліст, я надішлю свій авторський чек-ліст по LinkedIn, де буде матриця, як зібрати правильний профіль для того, щоб робити будь-яку діяльність в LinkedIn.
Фіксуйте це і додивіться ролик до кінця, буде розіграш.
Перше, робимо фарширування профіля, щоб він виглядав максимально професійно і правильно для цільової аудиторії. Далі розширюємо network, додаємо в середньому грубо в 100 запитів друзі, технічно дає розіслати можливість LinkedIn в тиждень. Тобто математика слідуюча: мінімум 400 запитів в місяць ти надсилаєш свого профіля. Якщо рівень конверсії 50+, то в тебе з'являється 200 нових цільових контактів в місяць, яким ти можеш напряму писати.
В місяць.
Тобто 200 в тебе пічів вже буде, ти можеш їх розіслати напряму. Проінформувати, які в тебе є проекти, як ти працюєш, яку ти даєш гарантію по поверненню інвестиціям, хто вже скористався твоїми послугами. І далі вже будується воронка лідогенераційної машини, скажімо так, і ти з цих через персональну взаємодію.
Воронка будується через переписку.
Тобто LinkedIn – це жива структура.
Тобто унікальність LinkedIn або відмінність від інших соцмереж, що в ньому найбільше цільової аудиторії. Нема дітей, нема тим, кому не цікаво бізнес, інвестиції, все, що пов'язане з цим. І в тебе буде спілкування найбільш вірогідне з тим, кому це цікаво.
Це номер один професійна мережа в світі. Крапка. Тобто аналогів немає, конкурентів немає. 99% це люди з вищою освітою. Є ринки, в яких є меридіана доходу. Там, де є це відкрите, 45% заробляє 6 тисяч доларів плюс в місяць. Там дуже чітко ідентифікувати аудиторію. Метафорою полювання. Якщо ти мисливець і ти полюєш на слонів і левів, То ти береш зброю, заряджаєш патрони на слонів і левів і цілишся в слонів і левів. І в тебе більше шансів, що ти попадаєш. Ти не цілишся в зайчиків, в лисичок, ти попадаєш в слонів і левів. Метафорично. Тому LinkedIn дає можливість чітко ідентифікувати, знайти, ідентифікувати цільову аудиторію і напряму з нею почати взаємодію.
Чи може бути технологія процесу, яку ти застосовуєш в LinkedIn для пошуку клієнтів, для пошуку партнерів, застосовуватись в інших соцмережах, чи ні?
Теоретично може, але вся суть, знову ж таки, LinkedIn в те, що ця платформа дає можливість знайти, ідентифікувати цільову аудиторію. В Фейсбуці як ти знайдеш, наприклад, того, хто працює, там, голова правління банку? Ну, дуже важко, тому що там немає фільтрів. В LinkedIn це робиться в 2 секунди. Яскравий приклад. Для одного з проєктів мені потрібно було зустрітися з членом правління великого банку. Я знайшов його в LinkedIn, ідентифікував, бачу його фото, бачу, що він голова правління. Ctrl-C, Ctrl-V в Facebook, знаходжу його в Фейсбуці, а в Фейсбуці це дядько в шортах, який ловить рибу. Ніде не пише, що це голова правління. Я йому в LinkedIn надсилаю запит на додавання в друзі з текстом і дублюю в Facebook, кажу, раптом ви пропустили в LinkedIn, я вам продублюю. Через тиждень в мене вже зустріч з головою, там, з членом правління банку, який дає мені проект, який мені потрібен був на той час. І це так працює.
Ну і традиційно, давай про свої кейси. Ти ж прийшов в бізнес з консалтингу по LinkedIn з іншої діяльності. Як ти прийшов і от свій реальний кейс, що ти зробив через LinkedIn найглобальніше, найдохідніше для себе, для суспільства, найкрутіше?
Окей, почалося все в 2013 році. Я тоді був в Kimberly Clark, відповідав за ринок Західної України і Молдови. Прочитав статтю айтішника, який переїхав з Молдови, з Кишиньова в Америку, де він чітко розклав, для чого взагалі будь-якому професіоналу потрібен LinkedIn. Мене це добре, скажімо так, вштирило. Я засів і почав робити свій профіль з прицілом того, щоб потім рухатись по кар'єрі першочергово. Тому, якщо брати, я почав для того, щоб отримувати кращі проекти і здобувати кращі результати, працюючи в корпорації.
А кейс?
Кейс в 2018 році я в холодну, отак, перемотаємо назад, прийшов я директором з розвитку бізнесу в KMZ Industries, продавали ми силоса зерно Capital. І я прийшов, там LinkedIn був не налаштований. Коли я почав казати, давайте через LinkedIn будемо вести діяльність, з мене всі сміялися, казали, Ігор, де елеватор, а де LinkedIn? Через 6 місяців в мене був проект з Кернелом, найбільший маслоекстракційний завод в Україні. Я продав продукції з елеватора і зерносушалки в холодну Кернелу на 5,4 мільйона доларів. Це особисто мій проект, який я знайшов, реалізував через холодний контакт в LinkedIn.
Класний кейс можна застосувати, я гадаю, ти допоможеш. Добре, що ви додивились цей ролик до кінця, і буде нарешті розіграш, про який ми говорили під час цього ролику. Розкажи, будь ласка, які подарунки будуть?
Дарую книгу "Менеджмент під час війни". Свіжа книга, де я був одним з контриб'юторів. Там більше 40 топ-менеджерів з різних куточків світу, в тому числі України, розповідали про свій досвід менеджменту під час війни. За коментар і за шер рандомайзер вибере, і я подарую цю книгу.
Тобто більша кількість коментарів, більша вірогідність отримати книжку. Пишіть коментарі, і всі вони будуть зараховані. Розіграш буде проведений до кінця лютого. Передивляйтесь ролик, радьте його своїм друзям. Гадаю, всім підприємцям він буде максимально корисний. Чудового, успішного, продуктивного, ефективного всім дня та тижня. Дякую, друже.
Дякую, Олесь.